Ваучери для навчання. Як підвищити свою кваліфікацію за державні гроші. Реформа сфери ритуальних послуг. Як зміняться кладовища у Чернівцях. Честорія. Місцеві школярі спільно з переселенцями знімають серію програм про Чернівці. Тепер їх передають школам міста. Дрифтував і не впорався з керуванням на перехресті вулиць Героїв Майдану і проспекту Незалежності. Водій вирішив подрифтувати попри безпеку усіх учасників дорожнього руху, не впорався з керуванням та допустив наїзд на огорожу. Ніхто не постраждав. 22-річний керманич з місця події зник. Патрульні, які прибули на виклик, знайшли водія та склали на нього відповідні адміністративні матеріали. Автомобіль евакуювали на арешт-майданчик.
Буковинці можуть скористатися ваучерами для підвищення професійної кваліфікації. Перепідготовка за робочою професією, підвищення кваліфікації та можливість отримати нові знання. Викладачка Чернівецького коледжу Тетяна Переверцева розповідає, в сучасному світі технології змінюються постійно, тому важливо йти в ногу з часом. Раніше робити це доводилося за власні кошти. Тепер жінка має можливість пройти навчання, яке оплачує держава.
Це є для того, щоб ми краще викладали, щоб студенти знали новітні технології, їхній формат так само. У нас підвищення кваліфікації відбувається позаурочно. Ми вивчаємо це після пар і без відриву від навчання.
Нові знання Тетяна Переверцева отримує у Чернівецькому торговельно-економічному інституті. Програму тут реалізують спільно з обласним центром зайнятості.
Навчання загалом у нас відбувається на протязі 35 днів без відриву від роботи, тобто це в другій половині дня, як правило, це з 17:30 до 21:30, да, 4 години в день ми маємо право з ними працювати. Це йде як теоретична частина, так і практична частина.
Викладачі діляться зі слухачами європейським досвідом та постійно запрошують до співпраці не лише науковців, а й відомих практиків.
Ми проходили майстер-клас у Наталії Бочарової. Вона лікар-дієтолог, і ми дивилися, як потрібно зберігати харчові продукти, харчову цінність продуктів. Я думаю, що і студентам це так само потрібно знати, тому що, я кажу, дуже багато зараз студентів вживають некорисної їжі.
Скористатися ваучерами на підвищення кваліфікації можуть люди віком від 45 до 60 років, які мають 15 років стажу. У центрі зайнятості додають, нині програму значно розширили. Додаткові можливості отримали військовослужбовці, внутрішньо переміщені особи, а також люди з інвалідністю.
На сьогоднішній день, враховуючи непросту ситуацію на ринку праці, взагалі в Україні, військовий стан, звичайно, ринок праці вимагає пожвавлення певного. І саме ці категорії людей, які недостатньо є конкурентноздатні на ринку праці, вони, звичайно, ну просто держава мусить їх підтримати.
Максимальна сума ваучера – 27 тисяч гривень. Навчання вже розпочалося для кухарів, медичних сестер та працівників готельно-ресторанного бізнесу. Фінансову допомогу від держави також можна використати для часткової оплати другої вищої освіти. У Чернівецькій області на сьогоднішній день вже більше 100 людей скористалися ваучерами від центру зайнятості. 60 з них наразі проходять навчання. Олена Крічко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал C4.
Реформа сфери ритуальних послуг. Як зміниться кладовище у Чернівцях? Щодня тільки у Чернівцях проводять до 10 прощань із померлими. На центральному кладовищі міста одна процесія змінюється іншою. Почести в останню дорогу проводять загиблих у російсько-українській війні героїв. Ольга Гначук працює у сфері ритуальних послуг понад 20 років. Зазначає, нині традиції змінились. Незмінними водночас залишилося горе родин, які втратили близьких. Зараз, щоб не губитися у всіх похоронних звичаях, не вишукувати ритуально-обрядову продукцію, усе можна отримати чи замовити одразу на кладовище.
У нас є транспорт, у нас є труни, у нас є хрести, у нас є віночки.
9 травня рішенням виконкому об'єднали 16 кладовищ міста. Раніше 12 із них власними силами та коштами доглядали релігійні громади. Та тепер усіма опікуватиметься комунальне підприємство «Спецкомбінат».
Ці рішення прийняті для того, щоб покращити контроль та якість надання послуг ритуальних. В першу чергу це наведення такого самого елементарного порядку.
Відтепер підприємство «Спецкомбінат» слідкуватиме за порядком на кладовищах. Сергій Кузнєцов розповідає, роботи надзвичайно багато, адже території великі і чимало цвинтарів нині занедбані. Зокрема, утримувати могили мають родичі похованих. На кладовищах також проведуть інвентаризацію могил та розроблять необхідну документацію щодо права на постійне користування землею. Також директор підприємства наголошує, така чутлива сфера має бути максимально прозорою, аби уникнути корупції.
Для покращення обслуговування населення був відокремлений з цього відділу такий підрозділ, ми назвали його «Бюро замовлень». Тут будуть оформлятись всі додаткові послуги підприємства, а поховання залишиться у ритуальній службі.
Наразі вартість найскромнішого поховання на кладовищах міста обійдеться у понад 3 тисячі гривень. Це за транспортування тіла, копання могильної ями, саму організацію похорону та процесію. Максим Берник, Діана Чіок, новини Чернівців, телеканал C4.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 15 травня, відбулися прощання з військовослужбовцями, які захищали свободу і незалежність України. Головного сержанта Юрія Калима в останню дорогу провели на центральному кладовищі Чернівців. З молодшим сержантом Іваном Косованом прощання відбулося в селі Верхні Станівці. У неділю 14 травня в останню дорогу громада містечка Берегомет провела солдата Андрія Бойчука. Вічна пам'ять та слава відважним героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. СБУ затримала на Харківщині двох інформаторів РФ, які шукали для ворога інформацію про контрнаступ ЗСУ. Зловмисниками виявилися знайомі між собою чоловік та жінка з Вовчанська, які приховано збирали інформацію про місця базування та переміщення сил оборони у прикордонному районі. Також вони фіксували наслідки російських ракетно-артилерійських обстрілів регіону. Отриману інформацію передавали своєму родичу, який проживає в РФ. Зловмисники перебувають під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. СБУ затримала у Києві двох приватних детективів, які торгували конфіденційною інформацією із державних баз даних. Незаконну діяльність організував колишній слідчий одного зі столичних райвідділів міліції, який відмовився проходити атестацію у лави поліції і у 2015 році звільнився з правоохоронного органу. Згодом він спільно зі своїм знайомим створив приватне детективне агентство. Під виглядом легального бізнесу вони збирали для своїх клієнтів конфіденційну інформацію про інших громадян, у тому числі діставали дані, які зберігаються у державних реєстрах. Вартість досьє на одну людину сягала від 800 до 2,5 тисяч доларів. Сума залежала від обсягу персональних даних і терміновості замовлення. Під час обшуків за адресами проживання фігурантів виявлено мобільні телефони та комп'ютери із доказами протиправної діяльності. Тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до злочину. Також перевіряється інформація щодо можливого продажу конфіденційної інформації до РФ. СБУ повідомила про підозру Фірташу і топ-менеджменту його компанії, які привласнили державного газу на мільярди гривень. До організації оборудки причетні підсанкційні олігарх Дмитро Фірташ і топ-менеджмент підконтрольних йому компаній. Як свідчать матеріали слідства, посадовці облгазів Фірташа розкрадали понад 70% коштів, які передбачалися на закупівлю блакитного палива. Фактично мова йде про привласнення грошей звичайних українців, які оплачували комунальні платежі. Схема полягала у тому, що облгази підконтрольні Фірташу купували паливо у підконтрольної йому ж компанії, але в реальності отримували не більше 30% від проплаченого обсягу газу. Дефіцит, який утворився через цю махінацію, покривали блакитним паливом, що знаходилось у державній власності. Облгази просто відбирали недоотримане паливо із газотранспортної системи України.
Надалі фігуранти виводили гроші у тінь через мережу підконтрольних олігарху комерційних структур. Із року в рік вони нарощували завдані для держави збитки. У межах кримінального провадження правоохоронці провели обшуки в офісах та за місцями проживання організаторів злочинної схеми. На підставі зібраних доказів Фірташу, двом керівникам і п'ятьом очільникам облгазів повідомлено про підозру. З них п'ятьом фігурантам підозри повідомлено заочно, оскільки вони переховуються від правосуддя за кордоном. Наразі вирішується питання щодо оголошення їх у міжнародний розшук. Слідчі буковинської поліції задокументували факт незаконного перевезення гравійно-піщаної суміші. Двоє жителів Чернівецького району без відповідних дозвільних документів перевозили гравій. За цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Наразі триває досудове розслідування. Бігли, втікали та залишали цигарки. На Буковині прикордонники зупинили караван контрабандистів. У Чернівецькій області охоронці кордону виявили групу пачкарів, які намагалися переправити велику партію тютюнових виробів через українсько-румунський кордон. Щоб затримати правопорушників, прикордонники здійснили кілька попереджувальних пострілів, після чого контрабандисти покидали свої ноші та почали втікати. Під час переслідування трьох втікачів вдалося затримати. Один із них для маскування вдягнувся у камуфльовану форму. Загалом чоловіки планували перемістити понад 12,5 тисяч пачок підакцизних сигарет. За попередньою оцінкою, вартість вилученого тютюну, яку згодом передали співробітникам Нацполіції, склала понад півмільйона гривень. День вишиванки – свято, зініційоване студентами, яке тепер відзначають по усьому світі. Вперше День вишиванки відзначили у 2006 році у Чернівцях. Тоді студентка Національного університету імені Юрія Федьковича запропонувала своїм одногрупникам прийти на заняття у вишитих сорочках. Ініціативу підтримали і викладачі, і студенти всього навчального закладу.
Тоді на факультеті нас вперше прийшло близько там десятка людей, але всі інші побачили, що це дуже, виглядає як мінімум яскраво, весело для молоді, для студентства. І наступного року ми вже там визначили дату, прийшов весь факультет. І так з року в рік кількість людей, яка долучалася до свята, зростала в геометричній прогресії.
Більше про саме свято, щорічні івенти та зустрічі розказує співорганізатор Дня вишиванки Олександр Ткачук у програмі «Власною персоною», яку можете подивитися в ефірі телеканалу C4 завтра о 19:30 або на нашому YouTube-каналі C4 Медіа гарячих новин.
Кажуть люди, опитування C4. Вишиванка – генетичний код кожного українця. Вишита сорочка має величезне значення для кожного не лише як елемент святкового народного вбрання, а як складова українського культурного надбання. Напередодні Дня вишиванки команда C4 вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у містян, що вони знають про День вишиванки.
Я знаю про День вишиванки, що він був заснований в Чернівцях. Він був заснований відносно недавно, це не є дуже якесь давнє свято.
Класна ініціатива чернівецьких людей, заснована на історичному факультеті Чернівецького національного університету. Недавно створили, ну не створили, а найменували сквер імені вишиванки. Ну, в принципі, все.
<laughs> Національний день, який відзначають в Україні 18, да, травня.
Це таке урочисте свято, яке святкують всі українці. Це, можна сказати, традиція.
А як давно з'явилося це свято? Воно вже давно з українським народом чи нещодавно з'явилося?
Я думаю, що давно.
Давно?
Звичайно.
Клас. А де започаткувалося свято, ви знаєте?
Мені здається, в центрі, десь в Києві.
Започаткувала нас в університеті. Це була студентка, яка прийшла у вишиванці, і підхватили це інші студенти.
Класно. А як давно?
Якщо не помиляюся, це було в 2006 році.
Про сам день вишиванки мало чого знаю, але знаю, що це національне вбрання, традиційне українське. Воно відрізняється в різних регіонах України, в залежності від історії певної області. І має дуже символічний характер, бо кожен візерунок на вишиванці має своє певне значення.
А про день вишиванки не знаєте, так? А ви з Чернівців?
Ні.
Ні. А звідки?
Я з Ірпіня.
З Ірпіня. А ви приїхали сюди жити, так?
Ми приїхали сюди з початком вторгнення. Так.
Залишилися поки що. А одягаєте вишиванку в день вишиванки?
Одягаю. На День Незалежності вдягаю.
Тобто
Обов'язково. День Конституції вишиванки є.
І у мене є вишиванка, і у чоловіка, і у сина. Ми одягаємо в цей день кожного року.
Це 23 травня, так? Так?
Ну, так.
Можливо, так, <laughs> десь в тому діапазоні. Блін, насправді дуже шкода, бо так, в загальному я не дуже знаю про цей день, але насправді це дуже класно, що в нас є такий день. Але я вважаю, що вишиванку треба вдягати не тоді, коли день вишиванки, не тоді, коли кажуть вдягнути вишиванку. А вишиванка – це має бути вбрання, яке тобі хочеться вдягати, і вбрання, яке ти хочеш носити, бо це поклик твого серця.
В умовах війни із Росією та надзвичайної консолідації українського суспільства День вишиванки є ще одним приводом заявити про те, що ми українці, вільний народ незалежної держави, яка відчайдушно бореться із російським загарбником. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Відео про Чернівці, які самостійно готують діти, тепер долучають до освітнього процесу. Захоплені процесом юні медійники знімають нову програму «Честорія».
Камера, мотор, зйомка.
Усім вітання! Це медіа-центр «Діти варті» і наш новий проєкт «Чисторія».
Сьогодні, як ви бачите, ми знаходимося на театральній площі нашого міста.
Творчі та енергійні діти створюють унікальні епізоди про мальовничі місця Чернівців для програми. Це відеоісторії, створені учнями чернівецьких шкіл та студійців медіа-центру «Діти варті» спільно з дітьми-переселенцями.
Мені дуже подобається ця програма, бо коли я жив в Ізюмі, ну, такого не було в моєму місті. Коли я приїхав в Чернівці, мені дали змогу якби гарно працювати на камеру. Я гарно розмовляю. Мені ця програма якби допомогла розвіятись. Із зйомок мені більше сподобалось, коли ми знімали про вірменську церкву. Ось вона мені дуже запам'яталась, бо вона була дуже красива.
Діти самостійно планують, знімають та монтують кожен випуск програми під наглядом професіоналів. Вдало поєднують розваги з освітою. Кожному відео передує серйозна підготовка. Хлопців та дівчат навчають правильно говорити, формулювати думку та поводитися в кадрі.
Дуже радісно, сердечно і, напевне, спокійно від того, як би це так не звучало в такий час, що діти, які приїхали до нас з інших міст, знаходять в проєкті «Чисторія» якийсь шматочок рідного дому, і це їм додає наснаги працювати над цим проєктом разом з нашими чернівецькими студійцями.
Самі ж юні медійники кажуть, на кожній зйомці дізнаються щось нове про Чернівці.
Мені подобалося дізнаватися про Чернівці більше, про будинок «Корабель», костел, художній музей.
Кожна програма – це дуже багато нових цікавих фактів, і на кожен з них можна дивитися по-своєму і по-своєму любити своє місто, скажімо так.
Мені найбільше сподобалось танець на балконі будинку корабля, тому що він був дуже запам'ятовуючимся та красивим.
Хлопці та дівчата вже відзняли 5 програм. Крайню з них готували учні ліцею номер 5 «Оріяна». Відеозаписи готових сюжетів передали Ірині Ткачук, аби їх могли переглядати у кожному освітньому закладі та використовувати у шкільній програмі.
Заслухавши одну з програм, я була подивована, адже не очікувала на старті цього проекту таких результатів. Справді дуже якісний проект, якісний продукт. Ну і зважаючи на те, що почула і для себе нову інформацію, то думаю, що вона буде цікава для всіх наших містян і, звичайно, для дітей.
Започаткувався проєкт «Чисторія» завдяки співпраці медіа-центру «Діти варті» та управління освіти, а реалізували зйомки за підтримки Чернівецького міського голови Романа Клічука. Переглянути відеоісторії, які зняли чернівецькі школярі, можна в ефірі телеканалу C4 та на ютуб-каналі медіа-центру.
Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
І до новин спорту. Чернівецькі спортсмени тріумфували на всесвітніх змаганнях з панкратіону в Узбекистані. В'ячеслав Васильчук лише повернувся зі своїх перших світових змагань. В Узбекистані хлопець здобув бронзу серед дорослих та став переможцем у категорії до 20 років. Розповідає, під час одного з боїв йому ледь не зламали руку.
Мені вийшли на больовий, але якось зміг викрутитися і виграв з рахунком 4-1. Також в мене був другий поєдинок, на який я вже виходив з невеличкою травмою. Це проти спортсмена з Індії. Я його задушив.
Легенда буковинського спорту Анна Беженар деякий час проживала за кордоном, але повернулась та виборола золото на чемпіонаті світу. Це дозволило їй кваліфікуватись до всесвітніх ігор єдиноборств, найбільшої сцени для світових борців. Останній раз така нагода випадала спортсменці ще 10 років тому.
Тренер каже, є можливість виграти ліцензію на всесвітні ігри. Я лишаю все, не дивлячись на те, що там у мене є. Кажу, я приїду, на мене забите місце в збірній.
До всесвітніх ігор вже кваліфікувались 5 буковинців. Тренер Ігор Наконечний розповідає, за роки незалежності жоден спортсмен ще не перемагав на цих змаганнях. Певнить, цього року постараються це виправити.
Ми надіємося, що наші спортсмени з Буковини війдуть в історію. Я би дуже хотів, щоб це була історія греплінга, історія панкратіону.
На чемпіонаті світу з панкратіону збірна України здобула друге місце у загальному заліку, виборовши 4 золотих, 2 срібних та 2 бронзові медалі. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Тепло, проте вітряно. Синоптики попереджають, така погода у Чернівцях зберігатиметься впродовж кількох днів. Опадів цього тижня не очікується і температура повітря поступово зростатиме.